Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Вчора мені пише Наталі: Юля, будь ласка, візьми наше одіяло і занеси в точку збору, там, де, ну, збирають для людей, які потрапили в землетрус. Я зараз знаходжуся біля Джам Пірамід, скляної піраміди, там, де приносять для людей, які потрапили в землетрус, все, що можна. Я потім список напишу, якщо ви захочете, також піднесете. Я не знаю, куди заходити, але, напевно, підемо в центральні ворота. Не можна було там знімати. Юля трішки зняла все-таки. Вибачте, що криво косо, тому що тримала на рівні живота телефон, так як заборонено знімати, але просто хотіла вам показати, наскільки чітка робота. Окремо коробочки, всі підписані, діткам окремо, дорослим окремо, одіяло в одну сторону, їжа в іншу. І там стільки, мені здається, навіть вплоть до того, що, ну, в принципі, так само, як і ми розбирали, коли нам привозили речі для того, щоб ми передавали в Україну. Тобто від нуля до одного рочку, від рочку до двох. Розумієте, щоб дуже швидко можна було розпакувати і знайти те, що потрібно.
Що бажано приносити? Електричні нагрівачі, газові балони, пічки на дровах і на вуглях, мобільні обігрівачі, пауербенки, генератори, дитячі й дорослі курточки, для дорослих жінок і чоловіків, нижня білизна, шкарпетки, взуття, кофти, дощовики, спальники і подушки, постільна білизна, одноразовий посуд, пательні та чайники, консерви, чай, кава, сир, оливки, вода, хліб, готова вже їжа. Це можна віднести в будь-який районний відділ мерії, але найбільший пункт прийому якраз таки саме в Джам Піраміді знаходиться. Я би вам порекомендувала подивитися відео Галини. Там вони з чоловіком також збирають гроші і будуть закупляти для діток, для дорослих по цінам, які від виробника. Тобто без, це буде дешевше набагато, вони набагато більше зможуть придбати і відвести безпосередньо Хатай.
І я знаю, що будуть люди привозитись і в Анталію, в готелі розселятись, ті, що потрапили під землетрус, і всі, де також в готелях будуть заселяти, тому наші волонтери з української команди, вони вирішили частину, те, що я, наприклад, памперси для діток, частину залишити тут, частину відправити туди, і теж будуть допомагати тим людям, які приїдуть сюди. Ну, тому що Туреччина нам теж дуже допомогла, дуже. Реально вони багато приносили, приносили для людей, щоб ми передавали в Україну.
Станом на дев'яте лютого було зареєстровано шістнадцять тисяч сто сімдесят смертей у Туреччині та три тисячі шістсот шість у Сирії. Співчуваю всім сім'ям загиблих.
І, звичайно, люди почали запитувати, а чому не було потрачено державою грошей для вчених, які би могли попередити землетрус. Цим займається, наскільки я знаю, лише Америка, більш ніяка держава не вкладає в це гроші. Плюс, чому не були використані системи, які використовуються зараз в Японії, і будинки, які побудовані по цій системі, вони витримують дев'ять магнітуд. А тут було всього сім і вісім, і деякі будинки склались як карткові. І, звичайно, нічого хорошого, це будуть суди, це буде вияснення. Вони знали, що це сейсмічна зона і мали будувати по правильним схемам і новим технологіям. На жаль, цього не дотримались, тому така велика кількість смертей. Плюс, хто надавав дозвіл будувати в таких сейсмічних зонах будинки вище п'ятого поверху? Не можна. Максимум чотири-п'ять поверхів. І це стосується і Анталії. Там чомусь також почали будувати дев'ятиповерхові, а то і вищі будівлі. Хоча, наприклад, район Коні-Алти, він конкретно знаходиться під сейсмічною зоною. Звичайно, не так, як в Хатаї, у нас все-таки менша ймовірність, але раніше будували лише п'ятиповерхові. А потім, коли зрозуміли, що можна збирати більше грошей, і хтось почав дозволяти будувати високоповерхові. Це зло, це неправильно, і за це потрібно судити. Загалом у десяти містах Туреччини було зруйновано близько тисячі триста десяти будівель. Багато будівель було зруйновано в Адиямані та Діарбакирі. У Діарбакирі обвалився цілий торгівельний центр. Губернатор Османії сказав, що тридцять чотири будівлі в провінції зруйновано. У Малатії також сталося близько ста тридцяти обвалів будівель. Відома в провінції мечеть тринадцятого століття частково зруйнована. Стародавній замок Газіантеп був серйозно пошкоджений. Пожежі спалахували по всьому регіону. У провінції Хатай злітно-посадкова смуга аеропорту Хатай була розбита та піднята. Дві провінційні лікарні та поліцейська дільниця були зруйновані. Цивільна оборона Сирії назвала ситуацію на північному заході країни катастрофічною. Багато будівель зруйнувалися, а люди опинилися під завалами. Обвалення сталися в містах Алеппо, Латакія і Хама. У Дамаску багато людей втекли зі своїх домівок на вулиці. Багато будівель у Сирії вже були пошкоджені громадянською війною, яка тривала майже дванадцять років. Цей землетрус супроводжувався численними афтершоками, включно з надзвичайною потужною магнітудою сім з половиною через дев'ять годин після основного землетрусу. Сильний зимовий шторм перешкоджає рятувальним роботам, обсипаючи руїни снігом і призводячи до різкого зниження температури. Через низьку температуру в цих районах постраждалі, особливо ті, хто опинився під уламками, піддаються великому ризику переохолодження. Мені вчора дзвонила знайома з Мерсіну і каже, що приїхала сім'я Мама відморозила ну, дуже багато всього, вона дуже захворіла, донька з дітками. Вони кажуть, що в Хатаї був косметичний салон, все повністю зруйноване, вони хочуть повертатися в Україну і зараз будуть їхати в консульство і летіти додому. Надіюсь, що після таких випадків держави все-таки почнуть виділяти бюджет на дослідження технологій, які б попереджували землетрус, і тим більше будувати будинки за правильними технологіями в таких сейсмічних зонах. Ще раз всім співчуваю, хто втратив своїх родичів, близьких, знайомих, помяни в царстві своє і Господи.
Зараз покажу вам парк Ататюрк і пляж Коньяалти. Раз ми вже сюди дійшли, або магазини в п'ятій Мігросі. Зараз вирішу, що краще. Я знаю, що море мені краще, але вам, напевно, магазин. Куди б ми зараз не пішли, хоча б зверху, але я вам море покажу. А, я обіцяла спитати, скільки коштує оренда велосипедів.
десять хвилин на такому велосипеді коштує прокататися п'ятдесят лір. Можна брати двом дорослим і двом діткам.
Звідси добре видно статуетку «Золотий апельсин». Я лише не розумію, чому там поставили, там, в принципі, нічого нема. Туди аж не доходить. Бачите, один ліс, море, так собі далековатенько видно.
Всім величезне дякую за ваші молитви, підтримку, допомогу. Бажаю, щоб вас Бог беріг, Пресвята Богородиця покривала своїм омофором і ангел-охоронець завжди захищав вас. Цілую вас, люблю і обіймаю. Слава Україні!